Пропоную обговорити останні заяви Путіна. Він каже наступне, цитую, але українською мовою. ЗСУ підуть із займаних ними територій, тоді припиняться бойові дії. Не підуть, ми доб'ємося цього збройним шляхом, каже Путін. Кількість, скажімо, територій, що повертаються, збільшується, темп збільшується. Жодних проєктів мирного договору щодо України не було. Був набір питань для обговорення, каже він. Окрім цього, також він зробив і заяву такого формату. Після переговорів у Женеві України та США вони між собою вирішили, що всі ці 28 пунктів треба розділити на 4 складові. Нам все це було передано. Загалом ми згодні, що це може бути покладено в основу майбутніх домовленостей, каже він. Ми готові обговорювати кожен пункт плану США щодо українського врегулювання. І окрім цього, він зробив ще кілька заяв стосовно ситуації з мирним планом. І він назвав набором питань цей власний мирний план, який створили тоді США і наразі переробили в Женеві. Зокрема, Путін заявив, що проєктів мирного договору нібито не було, був набір питань для обговорення та остаточного формулювання. Він зізнався, що так званий мирний план обговорювався ще до саміту на Алясці. Саме звідти ростуть ноги у згаданих 28 пунктів, і сказав: і я, як вже оголошував публічно, його нам по певних каналах було передано. Ми з ним ознайомились. Після цього відбулися переговори у Женеві між американською делегацією та українською делегацією. І вони, як я там зрозумів, між собою вирішили, що всі ці 28 пунктів треба поділити на 4 окремі складові, заявив диктатор. Путін також підтвердив, що Росія вже отримала варіант мирного плану, і Кремль згоден, що план може служити основою для переговорів. Загалом так і нам це все було передано. Загалом ми згодні, що це може бути покладено в основу майбутніх домовленостей. При цьому Путін додав, що говорити про остаточні варіанти, мовляв, було б неввічливо, оскільки остаточних варіантів немає. Деякі речі, сказав диктатор, мають нібито дуже принциповий характер. Загалом ми бачимо, що американська сторона в чомусь враховує нашу позицію, яка обговорювалася до Анкоріджа і після Аляски. Десь нам точно потрібно сідати та серйозно обговорювати якісь конкретні речі. Потрібно все покласти дипломатичною мовою, заявив він стосовно останніх подій, які наразі трапляються у нашій країні стосовно врегулювання війни, завершення війни. Ну і, власне, це не всі заяви, які зробив Володимир Путін. Також була інформація про те, що він сказав наступне. Зливи телефонних розмов – це кримінальний злочин. Підслуховувати не можна, каже Путін. Він заявив, що наступного тижня американська делегація має приїхати в Росію для перемовин щодо мирного плану. І з російської сторони серед перемовників будуть помічники Путіна Мединський та Ушаков. Він сказав, що РФ в цілому згодна, що частина пунктів плану США може бути покладена в основу мирних домовленостей. Водночас він заявив, що бойові дії закінчаться, коли українські війська вийдуть Із займаних позицій. Я так, ну, наскільки можна зрозуміти, це йдеться про підслуховування розмов Ушакова, Віткофа і Дмитрієва. Тож будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися надалі, які заяви робитиме Путін надалі. Обов'язково будемо вам про них, перепрошую, повідомляти. Ну, тим часом також і інші видання доповідають про план, який склався останніми днями з 28 до 19 пунктів. Зокрема, The Atlantic коментує його. І зазначають вони наступне: мирний план США щодо України зайшов у глухий кут. Отож, американський президент Дональд Трамп визнав, що примирити Україну та Росію легко не вдасться. Усі його кроки, що були спрямовані для миру, виявилися неуспішними. Тому нещодавно він вигадав той самий мирний план з 28 пунктів. Видання пише, що плани Трампа щодо завершення війни більше схожі на маятник, адже американський президент, він не знає, кого підтримувати більше, та коливається між російською та українською позиціями. Так і мирний план необхідний нібито для України, але левова частка його початкової версії складалася з вимог Кремля. Багатьом українцям здалося, що це не план для миру, а фактично капітуляція, що є правдою. Пізніше на зустрічі в Женеві план скоротили до 19 пунктів. Оновлену версію повезли показати російському президенту Володимиру Путіну. Відтак мирний план США нині перебуває у глухому куті. Та його ухвалення залежить від готовності російського диктатора до компромісу. Далі цитую, що пишуть The Atlantic. Якщо вони, росіяни, будуть наполегливо стояти на своєму, то вся ця діяльність просто поверне мирний процес у стан глухого кута, дописують The Atlantic. Ось така інформація наразі є про 28-пунктний план, який скоротили до 19. Але знову ж таки нагадую, що дуже багато, багато новин наразі лунають з Білорусі стосовно російсько-української війни. Ну, тим часом, друзі, є також важлива інформація не тільки від заяв російського диктатора, а й від заяв про заяву поговоримо Лукашенка, що каже приятель Путіна. Адже Лукашенко вирішив навчити Зеленського мирних переговорів з Росією. Україна та Європа критично ставляться до певних пунктів мирного плану Трампа. Втім, у Білорусі на це інша думка. Там стверджують, що Зеленський має погоджуватися на домовленості, якщо хоче зберегти території. Так висловився самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Білоруський диктатор заявив, що якщо Україна прагне зберегти свої нинішні кордони, то має йти на домовленості й не перешкоджати власне переговорам. Він також стверджує, що в американському плані не бачить нічого, чого Київ нібито не міг би прийняти. Окремо Лукашенко натякнув, що Україна може втратити доступ до моря та контроль над Одесою і Миколаєвом, які, за його словами, можуть зникнути в одну мить. Він також додав, що в війні може не бути переможців, а Євросоюз точно не стане таким, і заявив, що як ніколи вірить у швидке завершення бойових дій. Ось такими заявами ділиться Лукашенко. Знаємо, що останніми днями і справді стає дуже і дуже Багато. І, до речі, будемо обговорювати ці події також згодом, тому лишайтеся разом із нами. Ну а тим часом пропоную також заслухати інші новини стосовно Російської Федерації, а саме подробиці витоку перемовин Віткофа, Ушакова та Дмитрієва. Про них детальніше розповів наш постійний експерт Валерій Клочок, тож уважно його слухаємо.
Щодо витоку переговорів Віткофа та Ушакова, Дмитрієва та Ушакова стосовно цього так званого мирного плану Трампа. За витоком переговорів Віткофа, Ушакова та Дмитрієва може стояти Європейська служба, яка не задоволена проросійською позицією спецпосланця Трампа. Про це пише The Guardian з посиланням на екс-співробітника розвідки. Інше джерело видання припустило, що за витоком можуть стояти співробітники ЦРУ або АНБ, незадоволені політикою Білого дому. Долучилися вже спецслужбівці до політичних процесів, в принципі, це традиційна історія. І, як пише The Guardian, мотив злити дзвінки могла мати й Україна. Однак, зазначає видання, Київ навряд чи наважився б на це, побоюючись катастрофічного конфлікту з Вашингтоном у разі викриття. Крім того, видання висловлює сумніви, що Україна здатна перехопити дзвінок у WhatsApp, бо саме про цю соціальну мережу йшлося, який відбувся за межами території України. Ну і на тлі цих всіх розмов і політичної кризи, відносно поки що не гучної у Сполучених Штатах Америки, і на тлі переговорів про можливе замороження війни, у європейців, схоже, вже паніка саме через завершення війни в Україні. Я так це називаю, а ви напишете, що ви з цього приводу думаєте. Вчора Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, виступаючи в Бундестазі, сказав, що угода між Росією та США без участі України та Європи не буде основою для міцного миру, а ЄС не потрібен мир в Україні ціною її капітуляції. Хоча у нас не називають всі це капітуляції. Є окремі такі думки, але в принципі той план, який запропонував Дональд Трамп, він відкоригований українською та американською стороною, і я не бачу, щоб неслось про те, що це капітуляція України. Але європейці на рівні Мерца кажуть, ні, це капітуляція.